Для сучасного мешканця Києва поняття «Київський театр» або «Театральна площа» найчастіше асоціюється з будівлею Національної опери України, що розташована на розі вулиць Володимирської та Богдана Хмельницького. Саме тут, на нинішній Театральній площі, у тисяча дев'ятсот першому році відкрили нову будівлю оперного театру. До цього ж на цьому місці стояв старий театр, який прослужив місту близько сорока років, поки не згорів у пожежі тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Однак на початку дев'ятнадцятого століття ця місцевість була лише великим загороднім пустирем, і коли тодішні кияни чули слово «театр», їхні думки переносились зовсім в інше місце, на початок Хрещатику, в район сучасної Європейської площі. Саме там, на місці теперішнього Українського дому, ближче до площі, була розташована перша театральна будівля Києва, зведена на початку дев'ятнадцятого століття. З'являється цілком логічне питання, чому ж перший капітальний театр у Києві з'явився лише на початку дев'ятнадцятого століття, тоді як вистави проводилися тут ще у сімнадцятому сторіччі? Справа в тому, що театральні дійства сімнадцятого-вісімнадцятого століть мали переважно навчальний характер і проходили в межах Києво-Могилянського колегіуму, згодом Духовної академії. Акторські ролі виконували самі студенти, шляхетна молодь українська, яка під керівництвом викладачів ставила вистави у стінах колегіуму або просто неба. Шкільні вистави тих часів вже вимагали досить складної сценічної організації, тому для їх проведення спеціально облаштовували залу, встановлюючи різноманітне сценічне обладнання. Так, наприклад, у п'єсі «Царство природи людської», що була поставлена у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році, на сцені зображали купину вогняну, у якій з'являвся Бог, а також в'язницю, де перебувала уособлена людська природа. У виставі лунали громи, спалахувала блискавка. Усе це створювало ефектні сценічні враження. Однак наприкінці вісімнадцятого століття інтерес до шкільної драми почав згасати, і з часом її повністю заборонили. Її місце зайняв інший театральний жанр – позашкільні вистави, які проводилися вже не силами студентів Києво-Могилянської академії, а за участі мандрівних театральних груп – польських або польсько-українських. Покази таких вистав організовували в приватних будинках, які швидко переобладнували під театральні потреби. Сцену робили просто на підлозі, без жодних підвищень чи підмостків. Суфлер ховався за першою кулісою, а завіса розсувалася вручну, у різні боки. Освітлення забезпечували звичайними лоєвими свічками, а для глядачів розставляли в залі прості лави.
Відомо, що наприкінці вісімнадцятого століття для театральних вистав іноді використовували флігель царського палацу, нині Маріїнський палац, зведеного ще у тисяча сімсот п'ятдесят другому році. Однак подібні заходи відбувалися там нечасто. Саме в останні роки вісімнадцятого століття в Києві відбулися події, які не лише активізували інтерес до театру, але й стали поштовхом до зведення першої театральної будівлі в місті. По-перше, у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році було проведено адміністративну реформу. Київську губернію перепідпорядкували, об'єднавши з нею правобережні повіти замість лівобережних. Це значно розширило зону впливу Києва, зробивши його важливим центром для багатьох поміщиків, які відтоді частіше приїжджали до міста у справах. По-друге, саме в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році до Києва з Дубна було перенесено контрактовий ярмарок, або, як тоді його називали, контракти. Після поділів Речі Посполитої та зміни державних кордонів змістився і центр економічного життя регіону. Перенесення ярмарку одразу пожвавило торгівлю в Києві, активізувало фінансове та ділове життя міста і сприяло його стрімкому зростанню. Київські контракти тривали цілий місяць, одразу після Різдва. Контрактовий ярмарок проходив на Подолі, саме там, де сьогодні розташована контрактова площа. Цей місяць був наповнений не лише торгівлею, укладанням угод, позик чи фінансових операцій. На контракти з'їжджалися поміщики з усієї України, переважно з правобережжя. Часто вони прибували до Києва не самі, а з родинами, які, втомившись від затишку і одноманіття сільських маєтків, прагнули нових вражень, світського життя та знайомств. Тож період контрактів швидко перетворився на справжнє свято. Місто жило балами, вечірками, концертами та, звісно, театральними виставами. Приміщення флігеля царського палацу, де раніше іноді ставили вистави, вже не могло задовольнити зростаючі потреби публіки. Назріла потреба у просторій, спеціально обладнаній театральній будівлі. Саме тому вже через кілька років після перенесення контрактів до Києва було прийнято рішення звести окрему будівлю – перший театр у місті. Точну дату будівництва першого театру в Києві встановити складно, відомі лише приблизні часові межі. Втім, на одному зі старих планів Києва тисяча вісімсот третього року, де зображені райони Липок і Хрещатика, що на той час лише починали забудовуватись, уже вказано не тільки межі наданих земельних ділянок, але й прізвища власників та точні дати їхнього отримання. Так, на ділянці, де згодом з'явився театр, є підпис «Колеський асесорші Меленський», десяте лютого тисяча вісімсот третього року.
Це дозволяє припустити, що будівництво театру розпочали після цієї дати. А вже на мапі Києва за тисяча вісімсот шостий рік театр позначено як готову споруду. Таким чином, можна впевнено стверджувати, що театр був зведений у період між тисяча вісімсот третім і тисяча вісімсот шостим роками. Цікаво, що нову театральну будівлю споруджують не у звичних старих центрах київського життя, а фактично на новій, ще мало заселеній території, адже впродовж вісімнадцятого століття Київ складався з трьох майже незалежних частин – Подолу, Старого міста та Печерська з Лаврою. Кожна з них була обнесена власними валами та укріпленнями. Перший київський театр почали зводити одразу за валами Старого міста, які знаходились орієнтовно в районі сучасної вулиці Костельної. Це була початкова частина Великого пустиря, що простягався від Євсейкової долини та Пісків, так колись називали першу і другу частину нинішнього Хрещатика, аж до Кловських садів. Як згадував історик Максим Берлінський, до тисяча сімсот дев'яносто сьомого року на Хрещатику взагалі не існувало жодного будинку. Цей факт підтверджує і мапа Києва тисяча сімсот вісімдесятого року, на якій в районі Хрещатика не зазначено жодної забудови, лише кілька позначок поблизу сучасної Європейської площі, біля дороги, що вела до Лаври. Найдетальніший опис першого київського театру залишив нам Микола Закревський у своїй праці «Літопис і опис міста Києва». Закревський був киянином, який особисто бачив цю будівлю та бував у ній, тому його свідчення можна вважати достовірним джерелом. Ось як він описує театр. Театр розташовувався напроти Царського саду, нині Хрещатий парк, на початку вулиці Хрещатик, неподалік від Хрещатицького узвозу, нині Володимирський узвіз. Це була дерев'яна будівля з дещо важкуватою, але симетричною архітектурою. Фасад прикрашали портики з колонами, спереду та з обох боків. Внутрішній простір згодом було облаштовано досить пристойно. Театр звели коштом міста на початку дев'ятнадцятого століття, адже до тисяча сімсот дев'яносто сьомого року тут не існувало жодної забудови. Коли саме був створений цей малюнок, сказати важко. Можливо, ще до тисяча вісімсот сорок третього року, коли на плані міста вперше з'являється театральна вулиця, нині вулиця Трьохсвятительська, якої на зображенні немає. А можливо, до тисяча вісімсот тридцять сьомого року, коли почалося зрівнювання валів Старокиївської фортеці. На малюнку фасад костелу, що розташований на задньому плані, частково закритий горбами, схожими на вали. Усередині будівлі на великій театральній завісі був зображений грецький герой на тріумфальній колісниці в оточенні численного війська, що рухалося вздовж старовинної міської стіни. Над ними в небі кружляв крилатий амур, тримаючи сувій із написом латиною «Ridendo castigat mores», що в перекладі означає «сміючись, виправляє звичаї».
У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках цю будівлю було розібрано, і майже на тому самому місці звели кам'яний двоповерховий будинок, у якому згодом розмістився один із найкращих готелів Києва – готель «Європейський». Цей кам'яний будинок, в якому працював Європейський готель, проіснував з тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Його було знесено в рамках будівництва нового комплексу – музею Леніна, відомого сьогодні як Український дім. Ще одне відоме зображення театру можна побачити на літографії з написом угорі «Вид Хрещатика в Києві». Проте фактично на ній зображено не Хрещатик, а тодішню Олександрівську вулицю, нині вулиця Михайла Грушевського. У правій частині видно будівлю театру, а ще далі на пагорбі Михайлівський монастир і Олександрівський костел. На цьому зображенні театр виглядає дещо інакше, ніж у Закревського. Замість двох колон, що формують портик, тут бачимо широкий шестиколонний портик, який займає всю ширину фасаду. По обидва боки розміщені невеликі прибудови з дверима, що також виходять на головний фасад. Точна дата створення цієї літографії не вказана. Однак на зображенні відсутні вали, які було знесено після тисяча вісімсот тридцять сьомого року, а також немає фонтана, збудованого у тисяча вісімсот сорок третьому році, на площі перед театром. Досить схожим на попередню літографію є ще одне зображення Київського театру, яке міститься на панорамі міста, створеній приблизно в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Її виконано з даху Інституту шляхетних панянок, і вона дає змогу розглянути не лише фасад, а й лівий бік театральної будівлі. На відміну від малюнка Закревського, на цій панорамі видно, що майданчик перед головним входом виходить далеко за межі фасадної ніші. Він помітно виступає вперед у бік вулиці. До нього ведуть п'ять сходинок. Над майданчиком розміщено навіс, що спирається на шість колон, з яких дві крайні винесені за межі самої платформи та стоять безпосередньо на землі. З обох боків головного фасаду зображені симетричні прибудови з двома вікнами і дверима кожна. Ці елементи присутні на літографіях, але їх немає на малюнку Закревського. Два димоходи, розміщені на даху, свідчать про наявність опалення в театрі, що було важливо для експлуатації будівлі в холодну пору року. Зовні театр виглядав як двоповерхова споруда, що підтверджується розташуванням вікон у два яруси. Однак, згідно з театральними афішами тисяча вісімсот шістнадцятого року, всередині зала для глядачів мала три рівні. В афішах згадуються три види лож – нижні ложі, ложі першого яруса і ложі другого яруса. Крім того, зазначаються місця у кріслах, партері та галереї.
Театрознавець Микола Ніколаєв у своєму дослідженні «Драматичний театр у місті Києві» подає дещо інше уявлення про внутрішнє планування. За його даними, у театрі було тридцять дві ложі, розташовані у двох ярусах. Крім цього, існували сорок крісел, лавок із перегородками, оббитих червоних сукном, партер, де глядачі стояли, а також галерея, дивани і амфітеатр. Щоправда, Ніколаєв не уточнює, де саме розміщувалися дивани і амфітеатр, тому можна припустити, що ці елементи могли бути додані пізніше, під час реконструкцій. Ймовірно, саме через такі зміни інтер'єру з роками й виникають різні свідчення про планування театру. Загальна кількість місць у ті часи становила приблизно чотириста сімдесят. Акустика в театрі, за словами Миколи Ніколаєва, була дуже гарна. На сцені театру ставили драми, трагедії, комедії, опери, балети, пантоміми, інтермедії, а також концертні номери. Цей дерев'яний театр приймав у своїх стінах найрізноманітніші трупи – польські, українські, російські, французькі, італійські, а також найвідоміших артистів першої половини дев'ятнадцятого століття – від Щепкіна, Мочалова та Сандунової до Каталіні і знаменитої французької акторки Жорж. Вистави йшли протягом усього року, навіть улітку. Єдиною перервою був період Великого посту. Зазвичай початок спектаклів припадав на дев'ятнадцяту годину, узимку іноді на вісімнадцяту, а влітку навіть починали о двадцятій. Під час будівництва першого міського театру посаду київського архітектора обіймав Андрій Меленський. Хоча більшість джерел вказує, що його перші проекти датуються лише тисяча вісімсот сьомим роком, існують достовірні свідчення, що він став міським архітектором ще у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. Зокрема, до нашого часу дійшов план реконструкції Житноторської площі на Подолі, створений у тисяча вісімсотому році та підписаний самим Меленським. Це підтверджує його активну участь у міському проєктуванні ще до офіційно визнаних дат. Саме тому, ймовірно, саме Меленський був причетний до проєктування і зведення театру. На це вказують не лише його службові обов'язки, але й певні непрямі докази. Так відомо, що земельна ділянка, на якій збудували театр, у тисяча вісімсот третьому році належала колезькій асесорші Меленській. Це може свідчити про те, що власницею формально була дружина архітектора, а фактичним господарем сам Меленський. Така практика оформлення нерухомості на членів родини була поширеною серед вищих чиновників того часу. Можна припустити, що передаючи ділянку міській владі для зведення театру, Меленський скористався своїм становищем, аби реалізувати проект самостійно. Це не лише давало йому змогу здійснити контроль за будівництвом, а й увічнити власне ім'я в архітектурі Києва.
Варто згадати, що крім першого київського театру, Андрій Меленський залишив по собі ще чимало архітектурних перлин у Києві, серед його найвідоміших проєктів. Контрактовий будинок на Контрактовій площі, зведений у тисяча вісімсот п'ятнадцятому — тисяча вісімсот сімнадцятому роках. Це один із небагатьох зразків архітектури класицизму, що збереглися у місті. Пам'ятник Магдебурзькому праву, який також відомий як пам'ятник Хрещенню Русі або нижній пам'ятник Святому Володимиру. Пам'ятник було урочисто освячено п'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот другого року. Церква Ротонда на Аскольдовій могилі, побудована у тисяча вісімсот дев'ятому році. Це двоповерхова споруда в стилі ампір, виконана у формі ротонди та прикрашена колонадою Тосканського ордеру. Церква Різдва Христового на Подолі, споруджена у тисяча вісімсот дев'ятому — тисяча вісімсот чотирнадцятому роках. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році її було зруйновано за наказом радянської влади. Відновлення храму відбулося вже у двохтисячних роках. Що ж до театру, то його історія завершилася у серпні тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Театрознавець Микола Ніколаєв подає точні дані про останні дні його існування. Фінальна вистава відбулася тридцятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Тоді трупа Рикановського показала двоактну комедію Григор'єва «Житейська школа» і одноактний балет. Уже десятого серпня розпочали демонтаж будівлі. Отже, перший київський театр проіснував менше півстоліття. Його дерев'яна конструкція з часом зносилася, а сам театр став затісним для зростаючого населення міста. За той час, що минув від його відкриття, кількість мешканців Києва зросла більш ніж удвічі, і потреба в новому просторому театрі стала очевидною.